Доброго дня, шановне панство, з вами пан Роман, слава Україні, а я вітаю вас у грі під назвою Farming Simulator двадцять п'ятого року. І ми повертаємось в цю гру, тому що у нас тут є багато справ, ну але сьогодні ми подивимось D L C, яке вийшло нещодавно для цієї гри. У мене воно з'явилося, мені надали для нього доступ, і тому я залюбки для вас його покажу. З вас, друзі, лайкосик, коментар, підписка на канал. Не забувайте, що у пана Романа є різні способи для його підтримки. Для того, щоб і контент виходив частіше, і контент виходив якісний. У мене є і Монобанка, у мене є і конверт Приват двадцять чотири, у мене є і Donatello, там є підписка і разовий донатик. Також я маю патреончик. Якщо підписуєтесь на Patreon, то маєте змогу потрапити в титри до відео. Також я маю спонсорство на Ютубі, внизу там кнопочка відповідна є, а на інші е, сервіси є посилання в описі. Також в описі знаєте посилання на мої соцмережі, це Інстаграм, Телеграм, Твіттер, Threads, Твіч, коротше кажучи, багато чого, тому буду радий вас там бачити. Ну а ми е, поїхали куди? В магазин. Так, я думаю, що треба їхати в магазин. Е, їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо в магазин, магазин, ось ми от опа-па-пац, і приїхали. Ми вже тут. Ну що ж, думаю, треба подивитися, що ж нам там. А, що ж нам там. Що ж у нас там є? Так, зачекай, а можна. О! Ось у нас ді ел сі-шні всі прикольдеси і штуки. Давайте глянемо, для чого взагалі, що тут у нас є і для чого ми це можемо застосувати. Ось. <laughs> Хо-хо-хо-хо-хо-хо! Що це та. Що це? Що це за таракан такий? What the fuck, motherfucker, а я вибачаюсь. тисяча сто кінських сил, безступінчата коробка передач, тисяча сімсот літрів палива і сто сорок літрів рідини для очищення вихлопних газів. Воу! Налаштування колес тут навіть є. А можна вибрати мішечку, можна вибрати Трелеборг, мішка, Б К Т, а... Ні, ну, мішка, мішка саме нормальне. Ну, давайте, ні, ну, я думаю, треба орендувати, тому що я якби... Е, купляти, я не знаю, якби для чого воно мені потрібно. Оце диво техніки. Давайте просто на нього подивимось. Офігіти, машинка, офігіти. Ну, це тупо, грубо кажучи, великий комбайн. А ну, давайте в нього сядемо. Uh, Enable Work Mode. Йох, ти ж, блін, ти... О-хо-хо-хо! Хо-хо-хо! А, він, і він і повер... Він їде прямо, він і повертає.
Прикольно. Прикольно. Це я, коротше кажучи, грубо... Коротше кажучи, грубо кажучи, хотів сказати, виїжджаю на поле. Ну, зачекай, от мені просто цікаво. Ну, якби... Ні, сюди, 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 сюди. Ну, от, грубо кажучи, дивись, я от беру це поле. Беру це поле, отак от. Отак от під'їжджаю. І отак от захоплю ось таку ніфігову площу обробки. М-да. Я скажу відверто, я в шоці. Я... А... такої фіговіни в житті ніколи не бачив, так це точно. Ну, от реально, в реальному житті такої штуки не бачив я ніколи. Це якийсь NEXAT. Мабуть, люди, які шарять у сільському господарстві, знають, що це таке. Ну, давайте ми просто поки будемо їхати. А ним кап... Ну, ним так, не дуже легко керувати, то і так просто. Не в робочому режимі. У нього і задні колеса повертають, і передні колеса повертають. Ось така махіна. Ну, звичайно, що вона буде, що, що їй треба якби рухати своїми силами, тому що ніякий причіп, ніякий, скажімо так, це як його, автовоз цю техніку на, на свій борт не візьме. Ну, давайте подивимося, що там у нього є за насадки. Що там у нього є за насадки, мені просто цікаво. Е, так, давай сюди. Що тут у нас таке? Є ось ця якась штука. Slurry модул. Що це таке? М- модуль. Для удобрення поля підходить цистерна для гнойової жижі. This модул на must be... Ну, тут переводити вже таке собі, да, не треба. А, це що у нас таке? Культиватор. Це у нас що таке? Додатковий бак, що збільшує місткість обладнання. Це гнойова жижа, це... Так, а ну зачекай, давай зараз спробуємо різні модулі. Давай, у нас є, типу, нексатівські е, штуки, які е, з самого початку для нього підходять. Так, для, ця машина збирає значні види культур. Е, ну, це, я так розумію, все для нього підходить. Тут є, типу, і збирання, і оприскувачі. Мотики висмикують дрібні та середні бур'яни, ніфіга собі. Саджалки. Посів, садж... Лущильники підходять для мінімального обробітку. Коротше, давай, давай зараз. Давай, давай почнемо по, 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 потрошечку. Потрошечку почнемо. Давай орендувати оцю штуку. Зараз ми подивимось, куди ми її можемо пхати, запихувати. Такс, припустимо, беремо наш NEXAT, здаємо назад. Мені просто цікаво, а куди воно чіпляється? От ви знаєте, я, звичайно, якби не те, що оглядач якийсь, ну от мені просто стало цікаво. Я коли побачив цю техніку, я думаю, бляха, от хочу про це зняти прям окреме відео.
От я трошки не доганяю, як мені треба... Куди мені це треба запхнути? Куди воно... Куди воно... Куди воно чіпляється? Ну, типу... Під'їхати ззаду? Не варіант взагалі. Ну, в розкладеному вигляді також, мені здається, воно на це і не підійде. Ну, давай. Так, розсуваємо. Ну, воно ж в, по висоті ніяк нікуди не проходить. Типу, якось боком заїхати? Давай підійдемо боком. Під'їжджаю боком. О, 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 стоямба. Утримання О. No module in range. Активувати працівника. Так, а, а зачекай, а, а... Ага, це кер... О, до речі, у мене кабіна ще керується. Так, а ку... Стоп, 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 стоп. А куди мені, а куди мені це діти? Зачекай. Воно, дивись, кудись, типу, під'єднується. Так і що? Так, режим керування також можна змінювати. Так, а що мені з цією штукою зробити? Ну, типу, тут є, щось кудись приєднується, але що і куди? Ну, джі к'ю не працює. А ну давай зараз, добре, змінимо режим. І що ми можемо зробити тепер? Цікаво вона їде, ця техніка, бляха-муха. <laughs> Блін. А, о, о, стоп, стоп, стоп. Що далі? Це цікаво.
Я нічого не роблю, щоб ви розуміли. Я просто затис клавішу О. Так, воно причепилося. А я тепер, типу, можу змінити назад режим, да? А, ні, це типу, це типу робочий режим якийсь. Йох ти ж, блін. Я просто в шоці. Я просто в шоці, зачекай. А, типу... Да, я можу розвернути техніку знову-таки в звичайний режим пересування і їхати тепер з цією штукою. Очманіти. Я не знаю, ну, я просто зараз не займаюся сільським господарством, тому, е, якби, мені ця штука поки особливо не потрібна, ну, але просто подивитися на це все. А, до речі, четверте листопада, це моє день народження. Happy birthday to me in, е, у грі. Так, ладно, давай далі подивимось. Давай далі подивимось, це цікаво. <laughs> Це цікаво, що далі. Оця штукенця. Ну, я так розумію, що, типу, я її не причеплю, тому що... Тому що у мене якби стоїть зараз оця штука. А чи можу я причепити оцю штуку? Культиватор, який готує... Ну, давай от культиватор візьмемо, окей. Я якби все взяв в оренду. Погнали. Тому що якби місце, куди причепити, є. Я беру зараз і поїхав, да? Опа, дивись, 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 зараз, зараз, зараз все буде, глянь. Затискаю О, поїхали. Ні, ну це прикольно, слухай, це прикольно. Ця машина прям нормально, мені здається, спростить життя, тому що вона захоплює велику площу, тобто, ну, можна зменшити час е- і засіву, і культивування, і обробки різної. Отак от ми під'їжджаємо. Робимо Q. І все, і подивись. І отак от. І отак от тепер у нас, типу, от. Так, зачекай, ану. Цистерна для гнойової жижі. А, так, а де там? Опустити. Отак от опустив і погнав працювати, да? Ні, ну прикольно, слухай. А можу я тепер це відчепити? А як тепер це відчепити? А, мабуть, Q?
І Q, да? Все, і тепер я цю, цю всю штуку відчіпляю. Зачекай, зараз ще не відчепилося. Ні-ні-ні, назад, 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 все, відчіпляй. Все, і до побачення. І до побачення зробили просто таки. Я можу тепер цю техніку здати, та? Тому що я хочу подивитися, що у нас там є далі ще. Ні, це поки що не можу здати. Треба... А як мені... А як мені... Стоп, я можу? Можу зараз через оцю штукенцію... Так, оцю, оцю штуку. Повернути. Так. Чудово. І оцю штуку повернути. Прекрасно. А, так, це ми подивилися. Давай дивитися далі. У нас ще є що глянути. Давай спочатку зараз цистерну. Наступну глянемо оцю. Оцю ми штуку беремо в оренду. Клац взяли. І оце тепер давай також подивимось. Так, все, взяли в оренду, давай глянемо. А, такс. Такс, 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 такс. Просто, просто очманіти можна. Ну давай. Так, причому оцю штуку я взяти можу, а ота штука чомусь не йде під зачеп. Так, є, взяли. А, о, можна, можна, можна. Під'їжджаємо. Ну, коротше кажучи, спочатку треба верхній модуль зачепити, потім нижній. Клац. Все, готово. І також. І погнали робити все, що нам треба робити. Прикольно. Отак от потім раз згорнули машинку нашу. Її в режим переїзду і погнали. Офігіти техніка, просто офігіти техніка. Я в шоці. Я просто в шоці. Клас. Ну, давай розгорнемо назад. Тому що нам так буде зручніше чіпляти. Дуже прикольно. Дуже прикольно. Так, відчіпляємось тепер. Давай Q. Відчепили. Переїхали. Q. Відчепили. І, в принципі, все дуже зручно, воно відчіпляється, причіпляється. Все, отак от ми поїхали.
Мені просто цікаво, а от зараз я не буду брати верхній модуль. Е, ну, там, тип, типу, якусь просто сіялку візьму. Ой, не сіялку, а жатку візьму. Подивимось, чи е, буде воно чіплятися, тому що щось я хотів зачепити, типу, цю першу штуку м, під низ. Вона чомусь не чіплялась, поки не зачепив верхню штуку. Так, давай, тепер погнали. Тепер погнали далі сюди. Отак от клац, клац, клац. Е, пішло, поїхало, пішло, поїхало. Далі. Так, це ми все випробували. О, оце що у нас ще таке? Оприскувачі, це що у нас таке підходить для посіву. Ну, для посіву сто відсотків потрібен якийсь контейнер зверху. Е, так, це у нас що? Для удобрення, а це для посіву. Значить, коротше кажучи, щоб оцю штуку взяти, мені, мені потрібно взяти оцю цистерну. Саджалки також. Мотики висмику. Ну, оцю штуку можна брати і так просто. Давай ми її в оренду візьмемо. Так, є, чудово. Е, оприскувачі, це зрозуміло, що можна буде взяти. Оце що за штука така цікава? Збирає зазначені види культур. Ну, давай ми також зараз її в оренду візьмемо. Так, тут можна... Колеса? Давай мішку, у нас на тій машині мішка. А, от мішки нема. Ну, давай оце най буде. Е, є. Чудово. Так, орендували. Це що у нас таке? Жатки. Ну, тут, типу, жатки для різних культур, ну, можемо взяти оцю. Чисто для випробування. М, колір, та похір, червоний хай буде, да. А, ну ладно, давай зараз подивимось на все інше, що ми там взяли. Моя машинка просто заважає. Ця штука якась взагалі люта, я не знаю, what is it? Що це за покемон такий цікавий? І що мені з цим робити, куди це чіпляти взагалі? Як воно працює? Опа, є, є контакт, давай зараз. Ну це прям рідна нексатівська, видно. Охрініти можна. І що? Q. Матінко моя рідна, ох ти ж господи. Жатка не... А, і, і з цієї сторони... З цієї сторони чіпляється жатка? Зачекай. Ну це типу культива... Стоп, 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 стоп. Давай зараз жатку візьмемо. Давай жатку візьмемо. Це типу бункер для зберігання, так зрозумів. Ану, стоямба. Дай мені сюди жатку зараз. Так, стоп. Оце що? Збирай... А, це для збирання. Ну, зрозуміло. Тепер я, коротше, беру цю штуку. Все. Тепер ми беремо цю штукенцю, чіпляємо її, я так розумію, з цього боку. Ну, до речі, можливо, і ні.
Ага. Хера з два. А, з іншого боку її треба зачепити. Окей, зараз, секундочку, мені треба скласти машину. Такс, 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 такс. Охрініти можна, просто охрініти. I'm very sorry. Так, обережно всі роз'їхалися. Ні, ну глянь, вона доволі маневрена. Так, камінчики. Вона доволі маневрена. Очманіти, глянь. Ну, для такої май... Ой, для такої махіни так розвернутися, це нормально. Так, тепер розкладаємось. І що я зробив? Я не тим боком під'їхав! Складись назад. Ну, важко розібратися в такій техніці людині, яка з цією технікою взагалі майже не знайома. Розвертаємось зараз. Розвертаємось. Зараз все буде. Так, ніхто не під'їжджає, всі роз'їхались. І отак от зараз дивися. Опа, і все, і розкладемося. Так, давай, розкладайся. Блін, хірово під'їхав. Зараз, зачекай. <laughs> Бляха-муха, це жесть. Опа! Глянь, і причепилося! Ха-ха-ха! Оце машина! А я, а я тепер не можу скласти. Зачекай, мені цікаво, а зможу я скласти? Глянь, складається! Складається і їде! Офігіти! І з цим можна пересуватися. Я офігіваю просто. Подивись на це, а? Ти гля, ти гля. Ну це сильно. Це дуже сильно виглядає. Ну і все, я поїхав на свою ферму. <clears throat> А на що мені продавати? А, ну, знадобиться, може, для чогось. Поставлю, хай стоїть, правда, воно мене займе зараз місця до хіраки і більше. Знак, я вибач, ну, блін, ну не габаритна техніка, не побачив знак. двадцять сім кілометрів за годину пересувається оця махіна. А куди я поїхав, я не знаю. Я кудись поїхав, але я не на, не на свою ферму, я перепутав дороги. Ну окей. Давайте ми зараз, мабуть, що зробимо? Здамо це все, тому що, ну, воно мені зараз якби не потрібне повернути. Так, е- давай вийдемо з машини. І оце все також повернемо. Повернути. Так, так. Повернути. Так, все. І повернути. А, але давайте ще <clears throat> зараз повернемось в магазин, і я візьму одну штуку, яку я точно а, поки що віддавати не збираюся. Я взяв ось таку цікаву штукенцію. Це кран. Я ж займаюся будівництвом, я ж займаюся всякою такою штукенцією. А, цікаво, я знайшов в модифікаціях отакий кран. <clears throat> До речі, він не дуже потужний, я думав, що він якось більший і потужніший. Давай ми його придбаємо. А, колір у нього, на жаль, не змінюється, ну окей. А, у нас зараз будівництво храму відбувається, тому я думаю, ця машинка нам знадобиться для наших будівельних цілей. Ми зараз можемо, давайте просто протестуємо, розклад... можемо розкласти кран. Так, я вже перемістився в іншу кабіну. Е... Так, це опускати під... Ось таким чином можемо вису... Стоп. Так, піднімати, опускати можемо. Повертати можемо. Так, а це типу кабіна. Ну я не знаю нафіга. Мені цікаво, наскільки воно може висуватися. Незручно, незручно висувати. Якщо б можна було колесиком мишки там висувати, але доводиться отакими рухами миші брати, висувати. Ну, я так розумію, що висувається воно доволі, доволі ніфігаки собі. Ну, давай, поїхали. Давай, поїхали. Це я все висуваю. Це я все продовжую висувати. Давай зараз опустимо максимально. Продовжую висувати. Ну тут я багато бачу секцій, які можна висувати. Я хочу максимально висунути зараз е, стрілу. Це жестяк. Опускаємо. Ще опускаємо. Давай, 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 давай. Мені здається, просто коли опущена ця штукенця, то висувається воно значно краще. Швидше, точніше. Блін, шкода, що не можна зробити стрілочками на клаві, тому що, я думаю, це було б значно швидше мені все це зробити.
Я опускаю. Продовжую. Ну, ще одна секція точно має висуватися. Так, давай, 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 господи, це якийсь кошмар. Е, ну, знаєте, це можна більше використовувати як елемент декору. Тому що оце, я вибачаюсь, драчиться отак от, ну це просто зал... <laughs> У мене аж передпліччя, плече втомилося, зачекай. Ну, я не знаю, скільки там метрів. Та хіраки там метрів висувається. Я вибачаю, що я тримаю за плече, просто а, воно вже аж болить від того, що я оце роблю ці рухи. Так, висува... я ще висуваю. Я ще продовжую висування. Все? Це все, друзі. Більше висунути я не можу. Ну, ось такий у нас вийшов кран. Ну, я ж кажу, більше як декорація, типу, да, підійде. А, е-е. А я хочу залізти на кран. Я хочу залізти на свій кран. Так. Ну і? А, дивись, це текстура! Вона не має ніякого тіла, це просто... Ну, от ось такий кран у нас, друзі, вийшов. Ну, як декорація непогана, звичайно, але я думаю, що застосовувати, звичайно... А, а як його мені скласти, я вибачаюсь? Ну, приблизно ось так ось складається у нас кран. Зачекай, можна його переверну? Скинути так. Ну, він зараз все одно з'явиться в магазині. О! Ну, коротше, як декорація підійде, а як е, практичне застосування, я думаю, у нього буде просто нульове. Друзі, ну що ж, отака от вийшла у нас сьогодні з вами серія. Оглянули ді ел сі-шку. Слухайте, ну це було цікаво. Для мене, для людини, яка далека від сільського господарства, оцю штуку подивитися, це прям було прикольно. А, що ж, будемо дивитися, що буде далі виходити за ді ел сі. Будемо їх чекати. Ну, я буду сподіватися, що мені також до, до них нададуть доступ, якийсь там ключик безкоштовний, чи щось таке, тому що цю ді ел сі-ху я отримав безкоштовно. Завдяки сервісу, який там в описі, знаєте, посилання на нього. Ну, а в наступній серії у нас продовжиться будівництво храму. Ми нарешті маємо розібратися з нашою е, оцією е- схемою по видобутку каміння отого, тому що минулого разу ми закінчили серію на тому, що каміння у нас якби то видобувається, а як його транспортувати для виготовлення цементу – загадка. Тому будемо розбиратися. Ну, а на сьогодні все. Пан Роман був з вами. Дякую за увагу. Нагадую, що, звичайно ж, споживайте український укр... Тьфу, ти, господи, заговорюсь, український контент, підтримуйте український YouTube, український Twitch, обов'язково підтримуйте зе ес у. Не забувайте про підтримку пана Романа. На все добре, до побачення. Па-па, друзі.